Твоє різнобарвне літо. Літо може бути дуже різнобарвним. Синім, як волошка. Як ти гадаєш, як воно буде називатися? Це буде волошкове літо. Білим, як квітки ромашки. Яке тоді буде це літо? Ромашкове літо. Червоним, як маки. Як буде називатися це літо? Це літо буде макове. Жовтим, як соняшник. Яке тоді буде це літо? Це літо буде соняшникове. Фіолетовим, як квітки лаванди. Як буде називатися це літо? Воно буде лавандове. Скажи мені, будь ласка, що ти бачиш? Це трава. Якого вона кольору? Вона зелена. Як ти гадаєш, як буде називатися літо? Літо буде зелене. А кольори цього літа тобі щось нагадують? Це наше українське літо. Я бажаю тобі, щоб твоє літо було різнобарвне, радісне, добре.